Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як зробити так, щоб до вас клієнти хотіли повертатися, щоб вони рекомендували іншим і щоб вони були дуже задоволені вашими послугами. Я Вікторія Пітель, і я бізнес-коуч, і я навчаю робити системи з вашого хаосу в голові до того, що заробляє дві тисячі доларів і вище. На вашій експертності, звісно, і на вашому досвіді. Отже, перейдемо до теми. Да, як зробити так, щоб ваші клієнти поверталися і рекомендували іншим? Перш за все, потрібно розуміти, що є шлях клієнта. І це є основа взагалі маркетингу. І зараз, коли ви думаєте, що ви якось там до вас клієнти приходять, беруться, це означає лише те, що ви не знаєте, як вони до вас приходять. І першим етапом потрібно зрозуміти, як клієнти до вас приходять. По рекомендації ви комусь сказали після якоїсь події або після реклами, і побудувати самостійно цей шлях клієнта, так, якби ви хотіли, щоб він був. Скласти етапи. Наприклад, спочатку клієнт ваш потенційний бачить вас, наприклад, в сторіс або на вашому аккаунті в Рілсі. Давайте так, давайте вже таку вороночку, да, а воронка – це шлях клієнта, так, це як рельси, да, по яких їде потяг. І першим пунктом, да, першою станцією це є, він побачив ваш Рілс. І от на кожній станції, де він буде зупинятися, в нього є всього три варіанти емоцій, які він може отримати, і ви отримуєте або бонуси, або мінуси. Отже, він може сказати «Вау, клас!» І тоді у вас плюс один. Він може сказати «Ок, нормально», і тоді у вас нуль. І він може сказати «Фак, фу», і тоді у вас мінус один. От уявляємо, що на першому етапі зайшли і побачили Reels, і в Рілсах їх щось здивувало, щось вразило, і вони сказали «Вау!» І їм захотілося піти далі. Скажу так, лише результат вау дає можливість вам далі просунути клієнта по шляху клієнта. Ще раз, лише ефект вау. Якщо ефект норм, він далі буде листати рілси. Якщо ефект фу, він взагалі ніколи більше не захоче, навіть буде, знаєте, так от фу, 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 фу. Перше враження. Отже, перший етап – це якщо ваш вхідний контент, він має викликати вау. Що означає вау? Ви маєте бути гарно вдягнені. Ну, тобто, дивіться, бомж викликає вау. Чи людина, яка, ну так, нормально вдягнена, да, вдягнена, одяг. Далі зачіска, далі манікюр, педикюр, хто що там показує на першому відео, це не має бути знято з руки, це не має бути якесь ем, Таке, знаєте, небрежне відношення. Коли ви вже великий, коли у вас п'ятдесят тисяч підписників, коли у вас вже забитий графік, ви можете це собі дозволити. І то подивіться, як це роблять ем, класні експерти. Вони це роблять спеціально для того, щоб знову-таки викликати ефект вау. Від того, що вони в якомусь дивному місці, від того, що вони десь якось себе по, по відвертому проявляють. Коли ви лише на початку, бо я кажу на початку, коли ви ще не заробляєте п'ять тисяч доларів. От якщо ви не заробляєте на п'ять тисяч доларів, це рівень виживання. І тут лише Є Б Ш двадцять чотири на сім, забудьте про стан, з якого ви будете заробляти, лише дисципліна діє, лише правильна маркетингова стратегія діє, лише е, дійсно захід в стан, з якого ви можете Є Б Ш двадцять чотири на сім, да, щоб не було вигорання. У вас має бути ціль заради чого, але це не сьогодні, да, це все вас стосується. Повертаємося до клієнтів. Клієнт побачив ваш рілс і такий: вау, клас, іду далі. А у вас далі нічого нема, він прийшов до вас на сторінку, а далі немає шляху клієнта. Для того, щоб клієнти поверталися, рекомендували, у вас має бути пробудоване. Що це означає? Що після кожного рілсу ви маєте е, розуміти, задавати собі запитання, а що клієнт буде робити далі, куди його далі перенаправляю? І пишіть прям, куди він далі має перейти. Важлива, важлива, важлива деталь, яку я помічаю, така помилка важлива, про яку я хочу сказати, те, що я помічаю на розборах, мої клієнти, які приходять на розбори, думають, що з рілсів можна продавати. З рілсів не можна продавати. Ну, якщо там з ста можна продавати в двох, в трьох рілсах, це лише те, коли ви там робите закріплені рілси для того, щоб людина розуміла, як з вами взаємодіяти. Це спеціальні рілси. Але взагалі рілси, які виходять на не вашу цільову, не на вашу аудиторію, поки що не на ваших підписників, потрібно викликати вау-ефект і відразу писати, куди їм далі піти за тим, щоб це вау, ну, щоб продовжити. Так? Людина хоче дофаміна, дайте можливість отримати дофамін, переведіть на якийсь інший допис, переведіть на якийсь інший хайлайт. Взагалі, у вас має бути серія хайлайтів, на які людина може перейти. Зробіть воронку, коли ви показуєте якесь відео, переведіть його в телеграм-канал. Будь-що, де людина може продовжити оцей ефект вау від вашої взаємодії. Так? І от коли ви перейшли на оцей ефект, на оцей другий етап, люди, вже людині можна підсвічувати, з якими проблемами ви можете допомогти. Не з якими проблемами ви працюєте, а з якими проблемами людини ви можете допомогти. Тобто ви маєте знати оцю шизу вашої цільової аудиторії, з якою вона встає вранці. От я знаю свою шизу, мої цільова, моя цільова аудиторія хоче заробляти більше.
Це коучі, психологи, допомагаючі практики, і вони хочуть заробляти більше, або інші підприємці, бо в мене є і різні форми взаємодії. І в них шиза, як заробити більше, як заробити більше, як заробити більше. Так от, ви маєте знати шизу вашого, не тематичку е, самореалізація, не тематичку підвищення самооцінки, не тематичку травма е, там, минулого. Уявіть тільки, що є життя, от є, от, якщо уявити таку ситуацію, що у вас немає цих травм, да? Нема минулого, е, е, ну, от нема інформації про те, що є травми минулого, які проблеми у людей виникають, е, тому що ви думаєте, що у них є ці травми. Що в них в житті не так? Що в житті в них не так, тому що в них ці, самооцінка низька. Які проблеми в житті виникають, тому що вони не можуть самореалізуватися? Ми поглиблюємося. І от другий етап, для того, щоб людина вас потім рекомендувала, вона має сказати: блін, вау, вона розуміє мої проблеми. Розумієте, перший – вау, мені це цікаво. Другий – вау, вона, вона розуміє мене, це як про мене. От другий етап, він заключається в тому, щоб людина сказала «вау». Третій етап, ви знову-таки маєте прогрівати людину. Як прогрівати? Їй продовжувати інформацію про те, що жити з цим, що ви зараз можна, звичайно, але ну, не дуже ок. І є варіанти виходу з цього. І от саме я можу допомогти через свій продукт. І от третє – це те, що ви створили продукт, від якого людина каже «Вау, це саме те, що я хотіла купити. Це та, саме те, куди я хочу вкласти гроші». Між іншим, я буквально там дві години назад придбала один класний тренінг, він, він коштує більше тисячі, тисячі доларів, напевно, ну, десь близько тисячі доларів. Так, я минулого року хотіла на нього поїхати, але м, щось так подумала, що в Варшаву то далеко, то цього року поїду в Кишинів. Ну, ще далі, але е, ця, знаєте, оцей мій, моя шиза, що я хочу побувати на тому тренінгу, це тренінг по ен ел пі від крутого дуже експерта по ен ел пі, від Елоніки Добровольської. Я хотіла на нього, я навчаюся, тому що я сертифікований ен ел пі тренер, і я прям хотіла доторкнутися до цього, і в мене ця шиза була. Я хочу доторкнутися до людини, яка по ен ел пі стоїть вище за мене, вау, на скільки сходинок, але прям, знаєте, попасти в середовище, де ти навчаєшся у крутих. Оце моя була шиза. І воно попало в точку. Воно попало в точку, я купила це. Тобто, незалежно від того, є в мене гроші, немає в мене грошей зараз, ну вони в мене є, але якщо були чи не були, я зійшлися, да? От продукт зробили такий, що я прям захотіла, тому що минулого разу там було просто ен ел пі, в мене є сертифікат ен ел пі і я якось, а цього разу жіноче ен ел пі. І розумієте, що клієнт здався. Ну, тобто я. Тому третій етап у вас має викликати вау, це продукт, який я хотіла все життя, саме стосовно продукту. Четвертий етап – це етап взаємодії. Все може бути класно. І рілси, і потім е, те, як ви розумієте людину, і те, який продукт ви їй запропонували. Четвертий етап – це реалізація взаємодії. І від реалізації взаємодії також людина може отримати або вау, або норм, або фак. Так? І от ваша задача подумати, що головне у взаємодії, які результати клієнт отримує від взаємодії на рівні вау, да? І лише тоді він може порекомендувати вас комусь або зберегти ваш контакт і повернутися ще раз. Тому не так багато етапів, не так багато речей, які потрібно зробити, але якщо ви мене зрозуміли, вам набагато легше стане вставати вранці для того, щоб зробити сторіс, або робити мейк для того, щоб зробити рілс чи дописи, да, чи там зробити в Ютубі відео, так як я зараз роблю. Ви розумієте, для чого, заради чого? Для того, щоб отримати ефект вау. Ви ж знаєте, що всі наші трансформації, вони починаються з питання, а для чого це мені? Так от, я вам розказала чотири для чого, щоб до вас поверталися клієнти і вас рекомендували. Якщо ви не розумієте, як саме в вашій ніші це зробити, звичайно, приходьте на розбори. Посилання на розбір я залишу під відео. І ще ем, посилання на Інстаграм свій залишу під відео, тому що в мене є не один канал, на якому я, я поширюю інформацію, на одному про заробіток, а на другому про дійсно мислення, про трансформацію мислення. Тому залишаю два канали Інстаграма, залишаю можливість записатись на безкоштовний розбір, а вам скажу, що найкраще працює в цьому світі – це рекомендація, тому що ви не витрачаєте коштів на рекламу. Звичайно, є проекти, на які необхідно запускати рекламу, але найкраще працює рекомендація. Сарафанне радіо. І пам'ятайте, що сарафанне радіо, воно є завжди. Або вас погано рекомендують, або вас добре рекомендують. І от добре рекомендують лише тоді, коли є вау у всіх чотирьох елементах. А погано, коли є фак хоча б в одному. Тому фак заробити дуже легко, а от вау, над цим треба постаратися. З вами була Вікторія Пітель, я вас люблю.